Так, фари чисті, без тріщин, без сколів. На передньому бампері є маленькі сколи від камушків, ну нічого критичного. Тут є царапка. Так. Тут весь кузов обійшов, б'ється в таких показниках. 136, 136, стекло не рідне, міняне. Тут є от скол невеличкий,
Поїду?
але криша в оригіналі. Всі стекла, крім лобового, 12 роком. Так, я вже тут обійшов, тут один нюанс тільки є отут по фонарю, тріщинки, кусочка нема. Ну і от грязь попадає в його за цього. Тут маленька вмятинка, ну взагалі не витягнути це, нема проблем. Тут от кришка багажника 180, 172, вона перекрашена, і отут чуть-чуть є локально от 500 до 600 мікрон, 670, от таке пятно. Видно, десь була прижата, шпакльовка чуть лежить. Всі стекла другим роком, 12 роком. Вихлопна чиста. Знизу можете дивитися, що там. Тут царапинка є невеличка на бампері. Тут царапка, тут царапка. Вся остальна б'ється в кузові от таким. В таких показниках. Резина в нас остаток міліметра 4 ще. В принципі, на сезон хватить. 18 роком. Тормоза, задні диски. Ну, більш-менш в нормальному стані. Накладки вже скоро під заміну. Не знаю, чи видно, чи ні. Накладки міняти.
Знаєш, що яка 6,5 мм отак.
Тут є 6,5?
Конечно.
Та не повірю.
Я її купляв на шиномонтажі. Її потім наміряли.
Не вірю.
Їдем, їдем.
Міліметра 4-5 тут.
Ок. <laughs>
Ну серйозно, ну що ти, не буває. 7, 6 міліметрів.
Зараз вам покажу, зараз вам даже покажу фотки, де купляв, секунду, секунду, секунду.
17. І ззаді така сама нова.
Подивіться.
Так, тут. А, колодки нові, да.
Колодки возьму. Да.
Накладки. То ти вже міняв.
Да, я міняв.
Накладки нові, диски, в принципі, теж ще походять там є.
Да, диск нормально міняв.
Так, тут невеличка царапинка. Тут, ну це все полірується. Не полірував неї?
Ні.
А скільки ключів з машини?
Два.
А звідки вона приїхала?
Нажимай.
То ти вже лобовуху тут міняв?
Ні, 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 ні. Вона не пройде техосмотр, якщо в Польщі, в цьому, в Європі не пройде.
Ні, просто немає наклейки з Німеччини. Тут скол.
Ну,
Так, по кузову все. Тут все чітко. Тут все чітко. По болтам не кручено, крилля теж не крутилися. А можеш завести? Мотор холодний почти що. Заводився ще ранком геть. А включи зразу кондьор на максимум. Так, ну мотор робить рівно, без лишніх звуків, без вібрацій. Тут щось поломаний хомут. Мелочь.
ось там наклейки є, там перший день фар.
А, є, 12.
Да, і там саме з тої сторони, там фара.
12. З тієї сторони сложно побачити. Ну, теж вроді 12. Ну да, робить. Да-да-да. А мотор мив?
Що?
Мотор мив?
Ні, вона така все поїхала.
Така була? Ну, явних слідів підтікання масла немає. Не запотівання, не підтікання.
Ролики він теж були міняні.
Ролики?
Да, я сказали, мені буде, що міняв, що мало стоїть. Що не робити.
Ага. Які ще царапини, вм'ятини, може, щось не побачив. Тут на капоті.
Ще може щось якесь листочки хіба може.
Ну тут полірнути треба.
Ну, тут
Це уйде. Що ти кажеш?
листочки там малесенькі є.
Та все я показував вроді би тут. Мінімальне пошкодження. Так, да, ладно, давай.
Тут може, отут ще є оце, але я, ну, що може бачили, не бачили це.
Багажник. А, цього не бачив.
Запаяно. Запаяно.
Тут вже варилося.
Це, бля, і робили ці коліби. Рома зубити там не було часу, бо тільки це вирішили наше.
Угу. Ну, та то пластик, то не страшно.
Так, по болтам не кручено. Тут у нас що у нас тут? Огнетушитель.
Там
Там запаска є. Запаска, домкрат, ключ, є все.
А там заглянути. А вон є все.
Так, домкрат є.
Є, отам. Один хат є, там ключ під ним.
І петля є.
Да, петля є, ключ є, все.
Ключ є, да, все є. Добре. Запаску десь ставили вже. Не так давно.
Все так вона поїхала, так вона.
Так, шторка є.
Що там ще показало?
Зараз, зараз я сам. Тут карта дверей. Чуть-чуть. Сідушка ззаді. Ну, трошки нитки. Але, в принципі, в гарному стані. Ти не хімчистив неї, ні?
Вона просто зробилася влажна обробка. Хімчистка не робилась, просто потерлося село.
Ага. Тут царапинка невеличка. На криші, але потолок в загальному чистий. Без розводів. Руль же красив, да? Ну, руль крашений.
Я дивився, я поняв, що вона навіть там ці кратера поцарапана вона є.
Ну, де він подкрашився.
Я обично коли я не розглядати, тому пускай каже, ніхто не так дивився.
Так, тут. Тут все оригінал. Чисте, тут треба почистити. Сідушка пасажирська в гарному стані. Салон. Рукоятка. Ну, рукоятка точно перешивалася.
Подивився на неї, мені здається, що я дивився на ті вентилі, що стоять, що вони облазять. Того я подивився, що вона перешитала.
Ну, да, перешита. Так.
Але я, ну, по сідушки було б видно, бо це Рено, якщо тут пробіга багато, то сідушки саме хана проходила.
Скільки зараз у нас пробіг тут?
205 тисяч.
5.
Плавно.
Так, дивимося, міганка третя знизу. Вихлопна чиста, без сажі. Пружини цілі. Амортизатори сухі. В правій і лівій стороні, ну, трохи грязно, але ржавчини немає явної. Кондиціонер капає. Конденсат. Сажевий фільтр.
Є незначні запотівання на моторі. Тут обломана защита, треба прикріпити. Пильники на шрусах, на шарових цілі. Стойка суха. По цій стороні так само все сухо, все нормально. Защита є нижня. Радіатори рідні, чуть-чуть зам'яті. В принципі, інтеркулер більше зам'ятий. Тут царапинки невеличкі.